Шановний Олексій Опанасович, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, я дуже радий, що маю можливість сьогодні освятити ваш корабель. Це символічна подія має велике значення для нашої української незалежної держави. Має значення те, що Україна як держава відроджується, і ви є учасниками відродження нашої української промисловості. Україна переживає тяжкі часи, але ці час, ча, тяжкі часи закінчаться нашою перемогою, перемогою України, незважаючи, незважаючи на те, що наш супротивник Росія міцніший своєю зброєю, зброєю міцніший, але не духом.